Всім привіт! Ви на каналі Mandarin Motors, і сьогодні в нас на тест-драйві автомобіль від Lynk and Co дев'ять нуль нуль. Ходімо глянемо.
Що ж, друзі, ми сьогодні знову на огляді іншого автомобіля, і це Lynk and Co дев'ять нуль нуль. Що можна сказати по перших відчуттях, по перших метрах водіння цього автомобіля? В порівнянні з Дензою ен дев'ять немає такої бокової підтримки. Хочу зауважити те, що огляд в цьому автомобілі супер просто. Зараз, друзі, не знаю, вам видно чи ні, але е, присутнє налаштування ейч ю ді проекції. Так як ви знаєте, налаштування сидіння ти можеш міняти, ти можеш сісти вище, нижче, і тобі може бути не видно всієї ейч ю ді проекції. Тут є ж такі налаштування. І це дуже зручно. Ну, що я хочу сказати, мені ейч ю ді проекція тут, тут не так подобається, як в Дензі ен дев'ять.
已退出 H U D 调节。
Безрамкові зеркала. Хоч вони невеликого розміру, але видно в них дуже добре. Я не пам'ятаю, як було в першому огляді, коли ми дивилися характеристики, але це було в салоні. Тобто, ясно, в салоні ти не можеш сказати, що тобі видно на дорозі. Ось зараз при тест-драйві безрамкові зеркала, вони досить тут такі акуратні і в них досить добре все видно. Ще про ейч ю ді-проекцію. Вмикається зображення камери, відображується відповідно до сторони повороту. Але хотілося, щоб воно було, картинка була чіткіша. Я розумію, що це, це все-таки ейч ю ді-проекція, а не екран, але все рівно можна не розібрати, що ти там бачиш. Все ж таки ліпше дивитися в зеркала. М, Зараз у нас середнє налаштування і по самій жорсткості керма. Приємно. Такий руль не занадто легкий, тобто ти відчуваєш його, і ти відчуваєш, що ти керуєш автомобілем, тобто не, ти не зробиш ніякого паразитного руха, і автомобіль не дьорнеться нікуди. Okay, so we may start, right?
Yes, okay.
Okay, three, two, one. Yeah. So cool. Що ж, друзі, зараз знову ми спробуємо це.
Mm.
І поїхали. Непогано, непогано. Тут всього лиш два електромотори, передній сто шістдесят кіловат, задній сто тридцять кіловат. Але, але машина працює дуже непогано. Про повороти, що ми можемо сказати? Крен тут невеликий, він є, але невеликий. От коли ти робиш поворот, зараз ми спробуємо тут на рівні.
Крени є.
Оператор у нас тут
Ха?
Оператор у нас не
<laughs> Так, входимо в поворот. Ну, треба трішки місця, щоб розвернутися. Так як в нас немає підрулювання задніх колес, тому що це не топ-комплектація. Тільки в топ-комплектації є підрулювання задніх коліс. Йому для повністю для ю-чорна, для розвороту на сто вісімдесят градусів трішки треба місця. І зараз ми знову спробуємо. Зараз у нас швидкість сімнадцять кілометрів на годину і три, два, один. Ми стартуємо. Так. Ось можна потім буде заміряти по відео, по секундах, скільки йому знадобилося. Ну, мушу зауважити те, що в нас акумулятор залишилось тільки на вісімнадцять кілометрів, і тому може динаміка бути не, не та. До речі, датчики сліпих зон відпрацьовують непогано. В порівнянні з Дензою, що я можу сказати? Машина відчувається, що Lynk and Co більш дешевший. Базова комплектація стартує тут в Китаї від двохсот дев'яноста тисяч юанів, а Денза від трьохсот вісімдесяти дев'яти, тобто майже на сто тисяч більше. Тому відчувається бюджетність. Хоча тут також по комплектації, по матеріалах машина не бідна. Всюди, якщо не шкіра, сидіння шкіра напа. Зараз у нас налаштування керма жорсткіше і підвіска стала м'якша. Зараз ми спробуємо, як це. Я б не сказав, чесно кажучи, що по, по перших відчуттях у нас тут є невеликі вибоїни на дорозі, якісь ямки, нерівності. Ну, щоб я відчуваю дійсно якусь різницю дуже велику, я не скажу. Звичайно, підвіска відпрацьовує добре. М'яко, машина пливе, беручи до уваги її габарити, все-таки п'ять метрів двадцять чотири сантиметра довжина автомобіля, також висота в нього немаленька, якщо метр вісімдесят три, я можу помилятися. Тому звідси цей хороший огляд з водійського місця, а також плавність автомобіля.